Солодкий або водянистий, круглий чи видовжений – сезон кавунів у самому розпалі. Вони рясніють на кожному кроці – на ринках, магазинах, супермаркетах та навіть обабіч доріг. Вибір чималий, але не кожен баштан може бути спілим та смачним. Про якість смугастих, як ніхто знає родина фермерів з Білої Церкви. Займаються овочевою справою вже чотири роки та мають майже чотири гектари землі у селі Коржівка. Саджанці кавунів спочатку вирощують у теплиці, а потім переносять на поле. Як стверджує власниця господарства пані Марія, солоденькими займаються другий рік.
Спочатку ми плівку протягуємо, під плівку ложимо капельний полів, а потім садимо кавуни. І кавуни ростуть. Перший рік теж були хороші у нас, але трошки не такі. Цей рік другий вже.
Робота на землі, а особливо з баштанами, потребує колосальних зусиль, адже варто постійно контролювати полив та удобрювати ґрунт. Жінка каже, результат дає свої плоди, бо їхні ягоди нічим не поступаються херсонським. Та розповідає нам секрети вирощення смачного кавуна.
З любов'ю до нього відноситись. Ще коли в розсаді. Ще коли в розсаді, і потихеньку, потихеньку. Ну, вже трошки набуваємо ми навики, як правильно, вже є багато помилок. Перший рік більше було помилок, цей рік вже трошки менше, вже ми знаємо, як, що, скільки підкормки дати кавуну. Вже, вже, ну, легше. Другий рік вже трошки, так як дитина росте, так і кавун росте.
Продають смугастих навіть з поля. Люди приїжджають сюди, аби обрати найкращий. Землевласники стверджують, спочатку куштують самі, аби впевнитись у якості. У родині кавун дегустують усі, навіть чотирилапий улюбленець. Вартує таке задоволення від десяти до чотирнадцяти гривень за кілограм.
Спіленький, оцей сухенький, листочок ось оцей сухенький, ось, це кавун спілий, це вже виривається. Все.
А чи потрібно по ньому стукати, чи це все неправда?
Це все міфи, дівчатки, мальчики вибирають, це все міфи. Там у женському то більше насіння, а в мужському менше насіння. Всього на все.
На місцевих ринках також продають кавуни на будь-який смак, але вони вже з Одеси та Черкас. Користуються попитом і дині, хоча їх не так і багато.
Вони дуже смачні. Так що всім бажаю попробувати. Дуже смачні.
А яка цінова політика не змінилася за минулим роком?
Е, В тому році, я думаю, що ні, така сама. Від десяти гривень. То це що дорого, я думаю, що ні.
А люди беруть, цікавляться?
Беруть, звісно.
Дуже вкусна динька, дуже хороша. І ціни нормальні. Ну, я- Ну, якщо хороша диня, то десь тридцять-тридцять п'ять.
А яка ціна?
А якщо меншенька динька, то десь двадцять-двадцять п'ять. А якщо трошки прибита, поражена, то п'ятнадцять-двадцять.
Це за кілограм.
За кіло, да. Ось бачите, пчоли сідають, оси сідають. Значить, аналізи ми здаємо, нема ніяких нітратів, дуже хороші вкусові качества.
Місцеві покупці охоче купують і радують себе та родину сезонними смаколиками.
Вже купувала, вже брала. Добрі, добрі кавунчики, хай родять.
Тут е, на удачу попадається поганий, ну попався, значить, такий.
Ні, не побоїмося, але купили останній раз, то він не смачний був. А тут, кажуть, смачний. Ну, треба той доїсти, а тоді тут купити.
Кавун на дев'яносто два відсотки складається з води, містить усього тридцять калорій на сто грамів, має вітамін С та А. Він чудово втамовує спрагу, насичує і сприяє зниженню ваги. Диня ж багата на вітаміни А та Е, містить калій, залізо, магній та кальцій. Тож, як кажуть фахівці, літо – найкращий період збагатити свій імунітет. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.